Санька, давай коктейль. <звук> За крутий фокус. ну. Так, Коктейльчик пізніше. Закладаємо, що я зможу цю рідину перемістити в цю склянку, не торкаючись пляшки руками і не торкаючись рідини. <звук> Хочу побачити. І побачиш, там буде крутіший хід. А от як хід я вишлю вам фото з паспортом на доказ на сайті оголошень допомагає аферисту заробити в день 5 тисяч доларів. Ваших тисяч доларів. Оце цікаво.

Сьогодні ми вперше їдемо на зустріч з аферистом, який знає, хто ми. Перший випадок в історії програми. «ТОЖ». і ми мчимо на зустріч. Телефаніті там уже да, на тіло коронці і два оператори теж. Але ми встрягли в затор. Уже в ну, посмотри по по ми опоздаємо, блин, ми страшно візкою. Так сяк об'їзними шляхами і запізнились лише на дві хвилини. мы ее видим. Она во всем джинсовом здесь. Выходи, она тут не отвечает. Еще раз, Валик. Валик, я не слышу тебя. Ты слышишь меня? А в цей час... Uh, Бежим! <ntil> быстрее, быстрее! меня! Что вы делаете? Делайте что? Не пожалуйста! Кристина, быстрее! <тит> Кристина, быстрее! Что ты резко? Вы Тихо! Я не смогу! Господи! Ви, ви. Ось таке, господі, буває, коли кидаєш людей на сайті оголошень. День, вий, Та ще більше, господі, коли жертви перед тобою ще й вибачаються. Ми ж не знали, ізвіні, ну... За що вибачаються? Дивіться уважно і прозрівайте, як діє схема, я вишлю вам фото з паспортом як гарантію чесності. А почалося два тижні тому із дзвінка жертв. А, Боже мій, Кристина, ви у мене просто я не знаю, паслідня надія. А, а що случилось у вас? Тут мало того, що я попала на 4. От так Тетяна з чоловіком хотіли купити сину мопед. на сайті оголошень. Вона попросила предоплату, а потом стоила перечислить деньги, телефон не отвечает. Принцип цих телефонних афер, що человека не найти. Головне – выманивают предоплату, а потом просто ищи истину по телефону нікого ніколи не найти. Ні одна служба в країні по телефону не вычислит афериста. Стараптом не очекнут деталь. Но паспорт же є, тому що... Та нащо ж аферистка так підставляє себе? Здається, тут подвійне дно. Треба розслідувати. Ви пока успокойтесь. Ми з вами на зв'язку. Все, вам спасибо, всього доброго на зв'язку. Ох, останній здох взагалі. Отримали від жертви всі матеріали. Оголошення аферистки інги з мопедом. А ось він ну, так дешево дуже, То ждам. Бо ціни на такі мопеди від 10 тисяч і вище. Кинула Тетяна і її фото з паспортом, яке вона відіслала як гарантію своєї чесності, коли попросила завдаток 4 тисячі гривень. Я чесна, я вот с там... паспортом работает, как, знаешь, как фото з паспортом. взагалі роботу. Просто як, знаєш, як на кобру дудочка. Фото з паспортом. І все, і чоловік. Ага. Далі більше. Тож -то ще всі страницю прислала. Кіка з пропискою. Так, взагалі, безстрашний чоловік. Київська прописка, це чітко видно. А її жертви з Запоріжжя. Чорна марта рівочка, я я не ожидала. Може, сподівалась, не поїдуть в Київ шукати. Але будемо ми. Так це треба їхати на цю прописку? За місцем прописки встановлюємо спостереження. І бінго. Вона таки тут живе. Три дні ми за нею стежили під виглядом звичайних перехожих. Ну і вона, звичайно, Все як у людей. Супермаркети, подружки, зупинки. Але чому аферистка не ховається? Вирішуємо купити в неї мопед. Але в оголошенні раптом Андрій. Який теж хоче продати мопед. Алло, Андрій, здравствуйте. Мопед продаєте що? Так, да, так, да, що продаю. Давайте я вам спрошу своє фото з паспортом, щоб ви не переживали, а ви мені вже підоплатку. Ну, щоб все почепна була, спокійно було і вам, І кинув фото з паспортом. От так мопед один, а продають різні продавці. Нести До того ж, маючи дані її паспорта, через свої джерела пробили повну інформацію та номер її мобільного. Пасіба Саш. І він зовсім не той, на який жертви відправили гроші. І матюкали їх не вживу, а у Вайбері. За яким невідомо, хто сидить. І я телефоную Інгі. Інга, здравствуйте! Это новый канал. Программа в сетях Кристина, ведущая программа. Мы как раз проводим сейчас расследование и хотим понять, что происходит. Нам нужна встреча с вами. Просто на вот абсолютно интеллигентный разговор для того, чтобы расставить все точки на дым. Ну, хорошо, потеряйте, но я. Хорошо, вам удобно, если я подъеду через час? Да, удобно. Хорошо. А Фыриска так легко погодилась? Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI-компаньйона. І ми ще не знаємо, що на зустрічі нас чекає шок. Тетяна і Дмитрій, які конкретно готові вас удушити, тому що ви відбрали у них 4 тисячі гривень. Це вони вам таке сказали? здравствуйте. Здравствуйте. Это я вам звонила, аферисты в сетях, новый канал. Покажу вам бейджик. Известного, но она напружена. Ну ладно. Я понимаю, что вы сейчас напряженная, но... А можно, ну, не в буси, а где-то хотя бы. Чем они стандартные, чтобы не слышали все ваши соседи об этом? У нас есть люди, жертвы, которых выкинули на 4000 гривен. Вернее, на залог. На 4 тысячи гривен. Мы же почему позвонили вам? Потому что ваше лицо на паспорте, ваши данные, ваш двор, ваша прописка. Я понимаю, что вы, вы сейчас вот это вот делаете. Да вот это лицо так. Инга не знала мету нашего візиту, і тому зараз явно не в захваті. У нас є реальні живе люди, сімейна пара Татьяни і Дніпро, которые конкретно готові вас удушить. Они зарабатывали. Да, Тані моє сказати. Да. Ну знаєте, я тоже могу что угодно написать, что угодно сказать. Хм, Прописку не приховує, а зараз морозиться. Ні, як би не просто сказали. Я покажу фотку. Они прислали фото з паспорта. Вот фото. В смысле? Ну, це ж ваше фото з паспортом. Ну Ми ж нічого не видумуємо, правильно. Це ваша квартира, видимо, ваш що там, это холодильник или що это? Сказати ще що і не само аферистка в шоці нічого не сказати. Вот это жертви отримали. Получили... И на эту фотку они прислали залог 4000 гривен. Ну вы же понимаете, что это не я делала. Мы этого не понимаем. А как мы это можем понять, Инга? Если это не вы, то откуда у них это фото с паспортом? Откуда? Я не знаю, я ничего не делала, я никого не оборобовала. Ну так не может быть. Ну, но ну, есть реальные жертвы. И вона разумеет, Деваты с никуда. Ну просто то есть, я я... Я... И любые вещи. Вы, я не... Треба казать правду. Изображать из себя белую пушистую, а на самом деле так кидать людей. Сейчас посадили в бус, прессуете, начинаете какие-то обвинения. Мы, а где, а где мы, нет, мы пытаемся как раз разобраться? Потому что у нас есть несостыковки. Номер телефона, на который они пополняли. Они а на карточку, привязанную к вашему паспорту. Это нас напрягло. С другой стороны, вы могли бы выбросить номер телефона, на который вам люди пополнили 4000 гривен. Але вже за 10 хвилин ми приголомшені. Я їм все скинула. Що моє? Дізнавшись те, що повністю перевернула схему афери. Це жест просто. Наслідки афери ви вже бачили. Я це бачила! День, кінець, зараз! Але не до кінця. Ну, ми байдете? ж не знали. Ну... Боже, а що? що? Перше в нашій програмі жертви вибачалися перед аферисткою. Чому? Тетяна і Дмитро приїхали на зустріч Запоріжжя. Це ми покликали їх в Київ на зустріч, бо підготували для них сюрприз. Інгу покликали, аби довести жертвам, що вони помилялись. Проте, наша маленька технічна заминка. Валік, я не слышу тебе.

Так, жертва, Я дійсно відправила свій паспорт. Я им все скинула. Питання кому? Вспоминайте, вот просто перебирайте в голове все, что угодно. Кому, когда, зачем, по какой причине. Ну, ну это ж вы себя узнали. Это, это вроде... Для вы делали, я не знаю, оформляли что-то. Ну да, кредит брали какой-то. Так мы щупали варианты. Договор аренды жилья, договор покупки на что-то. какие-то сделки у вас были, на которые вы могли прислать фото с паспортом кому-то и забыть об этом уже. Инга панично пригадывала, аж пока не пригадала. Кажется, просто проверяйте, не плачьте сейчас, просто проверьте. Потому что я по вашим глазам вижу, что невозможно сыграть такой шок. Изображать из себя белую пушистую, а на самом деле так кидать людей. Вот, Я, это? Я, я, я просто я ще роб... адресат робота няня. <плес> так. Да, я вот ну, я у мене висит резюме на сайте. І <плес> и, и, как би бы, получается, вони мені позвонили і запропонували роботу в Польщі. Ше наверное, зарплату хорошую предложили тебе. Да. Да? Конечно. да очень, очень там ну там сума просто нереальная. Ну і и поэтому і и ти шклюнула естественна да, а... Гачок, Аби виманити в неї це. Вот эту фотку ти їм скинула. Я я їм все скинула. І так. вот таку то сі скан паспорта скинула. Да, они сказали, чтобы щоб вони могли удостовіритися, що я реальний чоловік. Всі докази ми знайшли в її переписці в Вайбері. Яку вона не могла для нас підготувати спеціально, адже не знала мети нашого візиту. Не просто пропали. Звісно, вони від от тебе отримали все, що хотіли. В результаті, щоб ти розуміла, вся ця переписка там длилась у вас, там, не знаю, неділю-дві, була тільки ради одного, щоб у тебе виманити ось вот це. Фото з паспортом, прикинь. И это они с моим паспортом, своими документами. Это все начинают обманывать этих людей. И вот, и вот, Да? Почему-то люди считают, что это все, это мега доказательство. А в итоге никто не догадывается, что это левое фото с паспортом. Ее фото, ее фото выманили. Да начали. дайте я вам что-то скажу. Ее фото с паспортом выманили аферисты что под вы видом видите? рабов. Да и к... которые... Не она, да что? это как у нее выманили это? эти документы, чтобы вот как так, чтобы... Людям да, чтобы использовать это как аргумент, что вот вам фото с паспортом, моя прописка. Вот так и действуют аферисты, потому что фото с паспортом вызывает доверие. Вы же доверились. И подаровали аферистам 4 тысячи гривен. У нас для вас сюрприз. Поэтому мы вам возвращаем 4000. Чтобы у вас был не себе бед, а, а один мопед для сына. Найти нельзя, нельзя. Это нельзя. По номеру телефона паспорт. их невозможно найти, в том-то и проблема. Они этим и пользуются. А как их раскусыты. Так тоже можно проверить. Если присылает человек фото с паспортом и расчетный счет просит пополнить на заведенный на этот паспорт, тогда это реальный человек. А почему вам сказали пополнить на мобильный телефон? Потому что сказали, что карточка оформляется. Вот. Будет. Це стандартна легенда. Паспорт, на який карточки не мають. Це був последній ваш опыт з аферистами. Лучше аферисти в сетях, Чесно. <рес> От тому я кажу мільйон разів: ніколи не відправляти нікому фото з паспортом. Не під яким приводом, а то буде зальот. А зараз зальоту не буде, буде відгадка. Тож, як мені вдасться. Перемістити рідину цієї пляшки в цю склянку, не торкаючись пляшки руками. Я сподіваюся, що дуже просто. Але я не люблю такі фокуси. Не торкаюсь пляшки руками. Добре. Тільки трубочку. Кристін Сівонович! Вуаля! Але у нас тут смарагдове озеро. Ти не обляпайся.